Тут у нас теж починаємо працю. Розгортаємо. Хто бачив по відео, була тут хата стара розвалена, розсунули ми її вже. І копаємо траншею під новий, скажімо так, хлів, під щільові поли. Процес у нас іде. Ось так. Ямка буде у нас 1,70 м. Хлів теж у нас буде 10 на 4. Трохи ублагородили, стає більше місця. Тут все засипаємо. Перепад у нас уровнем величенький.